Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми разом поринемо у світ справжньої японської кухні та приготуємо дуже популярну страву сукіякі. Ця страва не тільки відома в Японії, але й захоплює серця кухарів і гурманів по всьому світу, так само як японська пісня 60-х років від Kyu Sakamoto під назвою "ue o muite arukō", яка стала відомою серед європейців під назвою сукіякі. Давайте почнемо нашу кулінарну подорож та дізнаємося, як приготувати цю дивовижну страву. Для сукіякі нам знадобляться наступні інгредієнти: 450 грам яловичини, яка дуже тонко порізана. Це м'ясо буде основою нашої страви. 3 столових ложки цукру для карамелізації та надання солодкого смаку м'ясу, 3 столових ложки соєвого соусу, який додасть страві характерний японський смак, 2 столових ложки саке. Якщо у вас немає саке, можете замінити його білим вином. Гриби шитаке і еноке. Ми будемо використовувати їх цілими. Тофу. Наріжте його кубиками. Будь-які овочі на ваш вибір, такі як баклажан, цибуля порей або китайська капуста. Наріжте їх великими шматками. Відварена рисова локшина. Отже, почнемо підготовку. Перший крок – підготовка м'яса. На товстостінній сковороді, яка в ідеалі повинна бути чавунною, трошки підсмажте шматочки яловичини. У японців для сукіякі є спеціальні сковорідки з високими бортиками. Рекомендується обсмажування на салі. Як тільки м'ясо трохи зарум'янилося, додаємо цукор. Для нашої кількості м'яса нам знадобиться 3 столових ложки цукру. Сипте сміливо. Коли м'ясо трохи карамелізувалося з цукром, додаємо 3 столових ложки соєвого соусу та 2 столових ложки саке. Виливайте ці інгредієнти прямо на м'ясо та цукор. Перемішайте все це і дайте ще хвилинку тушкуватися. Тепер згрібаємо м'ясо в один куточок сковороди та на місце, що звільнилося, викладаємо всі інші компоненти: кубики тофу, гриби, шитаке та еноке, великі шматки обраних овочів та відварену рисову локшину. Кожен з цих продуктів готується різний час. В цьому і полягає суть сукіякі – діставати та їсти їх в міру приготування. Тому сковорідка на плитці або спиртівці повинна стояти посередині столу. Під час приготування не забувайте пробувати страву і діставати ті компоненти, які вже готові. Це надасть вам можливість насолодитися різними текстурами і смаками страви. І наостанок хочу поділитися маленькою підказкою. За межами Японії не всім ресторанам вдається приготувати справжнє сукіякі, але якщо у вас є можливість, відвідайте одне з відомих місць в Лондоні в районі Мейфер. Зазвичай там можна знайти дуже автентичну подачу цієї страви. На цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалася наша кулінарна пригода. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і залишайте коментарі. Приємного апетиту і до нових зустрічей!